Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І виходжу я до вас із тортиком, який робила. Я сьогодні проснулася, у мене сьогодні день народження. Я дуже вдячна Богові за мої двадцять дев'ять років, за те, що вони пройшли так добре, що я, ну, не було в мене ніяких таких сильних там бід, хвороб, слава Богу. І хочу показати вам тортик в розрізі. Він трошки пом'якшав, так як оці трошки м, коржі, вони тонковаті. Їх можна ще більше відсаджувати і більше робити. Але низ ще такий хрустенький, і я скажу, що дуже смачно. Чимось подібно воно, він йде смаком до меренгового рулета. Тому ось так вийшов. Зараз буду смакувати.
Квіточка. Понюхай.
Вау, він на квіточки все, вау! Дуже взагалі-то любить квітки, да?
Пахне?
Так, якщо ви думаєте, що день народження, да прибирати не треба, мию підлогу. Я вже все прибрала там. Такі квіточки. А, вирішила я, думала спочатку святкувати, ну, кликати всіх, а потім все ж таки обдумала і вирішила, що а, на приємному треба. <laughs> Що поїдемо ми увечері в ресторан на краби. Я вже давно була, дуже хочу. Хочу крабів, саме крабів. Вони дуже смачні, самі, ну, справжні оці. Якось я вже вам показувала. Поїдемо нашою сім'єю, якщо хлопці захочуть, поїдуть з нами. І, і так ми відсвяткуємо моє день народження. Тому що буває кожного року, знаєте, святкуєш, втомлюєшся наготовити те все. Я це люблю, але інколи вже ти втомлюєшся. А цього року я захотіла більш так. Із сім'єю своєю, з дітками, з чоловіком поїдемо, відпочинемо. Отак буде проходити моє день народження. Я вже все, подивіться, поприбирала. Кофта Тимофієва. Залишилось ще помити, зараз буду міняти знов воду. А, і хочу дуже ще поїхати в магазин. Сьогодні вже мені треба мусово пересадити мої вазончики, щоб там було красиво. То так. Не знаю, чи на завтра буду що готувати. Більшість, що ні. Можливо, замариную м'яска і так посмажимо вдома, да й все.
Так, я сижу, вийшла собі на терасу, поїла тортика, і тут до мене прийшла подружка. <laughs> Сусідка, вона теж українка, Даша її звати, так що вітайте. Це вони з Суламітою, з Танюшкою разом трьох тут дружать і мені допомагають часто глядати дітей. І вона йшла, я її пригостила тортиком.
Да, очень вкусный.
<laughs> Сидимо. Ось так проходить мій день народження. Я думаю, це дуже файно. Я вже все прибрала і собі сижу на цьому, відпочиваю, жду вечора. <laughs> Дивіться, знайшов кросівки собі.
Ну, еще чуть маленький.
Йому трошки чавлять.
Да.
Да. Помаленько це їв кашу і... Куда?
Birthday!
Thank you so much. У, які подарки. Ось то класний, ти знала. Я вельми хотіла собі ложечки. О, то класний.
Мам, сама біль.
Зараз будемо чай пити. Оксана теж тут.
Мам. Оце сама біль.
Угу.
Більше видо.
Класний.
Це саме більше.
сорок п'ять штук. Я це дуже хотіла, тому що мене, ну, вже такі, ну, всіх разом.
То не сорок п'ять штук.
Пога... Не, не гарні, не файні в мене такі ложки, а це будуть нові.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Клас.
Тут сім.
Дякую. Так, поїхали мої вже дівчата. Оксана пішла, а Наталка поїхала.
Сім, сім,
Швиденько покажу вам подаруночки.
сім,
Ось такі ложки і виделки. Вона мені подарувала. Я їх хотіла собі, пам'ятаєте, все казала.
баба, баба, я, я,
Мені треба, треба купити, і ніяк не купувала. І ще тут халатик, бачу мило. І ще така штучка. Цікаво, що це. Вже відкрию потім. Класний подаруночок. А це ще, уявляєте, подружка моя заїхала швиденько і подарувала. Дуже файна дівчина. Я щиро їй вдячна. І в мене вже стільки квіток. Такі красиві, ну. Краса. Неймовірно гарно. Я дуже дякую. Вже Єфрем супа їсть ложкою, каже, супа. <laughs> Що там? Будем. Буду йти його вже ложити спадки. Да, йдемо спадки? Йдем?
Я так важко порою все зрозумів.
Забігоні на дівці.
Повсякчас
Вже в нас теж починає зеленіти.
нам усім твердить, на воротах для тих, хто не забране оливи тобі. Це Господь благословив тебе.
Гарне сонечко. Так, ми вже майже приїхали. Тут відразу готель і в готелі самому а, цей ресторан. Тому ми вже скоро будемо от-от. Вже всі попросиналися і будемо йти. Приїхали ми вже і їмо. Хлопці не дуже краби, ну хоч якесь м'ясо щось їдять. На наступний раз будемо знати, чи брати їх, чи ні. Ми вирішили їх взяти всіх разом, тому що, ну, все ж таки, ніколи не були, хай попробують, побачать, а їм не, не дуже. То ми їм м'ясо взяли тут. Єфрем їсть м'ясо. Так? Добре м'ясо? М. Яке в тебе красиве морожено гарне, смачне. Посипкою ти вибрав?
Мороженое будеш?
Ну що, ось так проходить моє день народження. І дуже добре поїли ми, крабів наїлися, смачні, неймовірно смачні вони. Е, наскільки крабові палочці, палочки <laughs> відрізняються від цих справжніх крабів. Мені сподобалося ще раз. Тимофійку щось по дорозі, е, його закачало, стало погано. Але вже, слава Богу, це все він сидів, так йому було погано, але вже, слава Богу, полегшало.
Але ми ще дітям стейк тут смажать. І я взяла собі попробувати. І я вам скажу, дуже смачно. Мені так сподобалось, похоже, як ми в Флориді їли в тому ресторані. Похоже м'ясо за смаком. Десертик у нас морозиво. Хто яке хоче бере. Я взяла собі мисочку і полила карамелькою. Я вам скажу, дуже добре морожено. Таке воно м'яке, таюче. М-м-м. Так, ось так виглядає цей такий ресторанчик. Тут можеш підходити і брати скільки хочеш е, сам. Вибирати, що ти хочеш. І саме головне, наші краби якраз біля нас. Так, ось тут такий. Я не знаю навіть, що це тут, чи зразу вже гостинь. Готель. Може, може. А там таке є казино, люди грають. Ну, це не для нас. Це таке опасна штука. Там дуже гарно ще є фонтанчики такі. Я потім піду вам покажу ось там. Там красиво. Дивіться, я прийшла сюди. Отут гарненько, так все зелене, водичка. Так темно, тут фонтан геть такий. Цікаво, діткам цікаво, вони ходять, дивляться. Пахне якось так навіть морським. І так високо. Да, плискало, діти довольні. Тепла?
Джунглі.
Да, це як джунглі. Цікаво.
Мам, це справді джунглі.
Ні, це так зробили, щоб гарненько так собі зайти сюди. Посидіти, відпочити. Тут нічого такого не чути. Шуму, просто водичка і все. Ми вийшли, а тут такий вже дощ падає. Дуже, я вам скажу, рясний. Тихенький, але рясний.
Вау, я... Мам,
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
мам, бомжик, мам, бомжик.
Пі-пі-пі.
Мам, мам, бомжик.
Так, вже ми виїжджаємо і будемо їхати додому.
Там шлем, там шлем. Треба було купити шлем.
Хлопці, там уже темно, заходили, було видно, поки посиділи, і стало темно. Я всім дуже хочу подякувати за ваші привітання, мені дуже приємно. Бажаю вам теж Божих благословінь і щоб все в вашому житті було добре. Ще раз всім щиро дякую. Подивіться, які в мене красиві квіти, ціла оранжерея, такі гарні букети так радують око. Дуже щаслива і вдячна Богові за моїх двадцять дев'ять років. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди, всім пока.